Перемога, свята перемога, свято миру, свободи, весни. Чом тоді мої очі вологі, бо не всі повернулись з війни. Сплять солдати загиблі в окопах, то моєї країни сини. Де була б ти сьогодні, Європо, де була б ти, якби не вони? <clears throat> Так, сьогодні за цю пісеньку Наталія Бучинська получила би візит у С Б У. І це підтверджує, що у людей пам'ять куряча. Не тільки куряча, а взагалі рибяча, двохминутна, двосекундна. Зараз ми попробуємо це доказати про колишню пропаганду і теперішню, але все-таки маленький відступ. А що мене розсмішило тепер, це звернення, як, як то її називає українське ЗМІ, не то Медведчукова пропагандистка, не то путінська чи одна і так само. Коротше, вони не можуть визначитись. Таке емоційне звернення Діаночки Панченко до українських націоналістів, мовляв, продали, ви мовчите, а я вас добре знаю, бачила, брала у вас інтерв'ю. Ну, якби вона їх добре знала, то б не зверталася, хіба що це емоційний виступ розрахований на людей. Бо якби вони, ну, чогось так вийшло, що верхівка націоналістів українських завжди була не чужа прикормці, м'яко скажемо. Тепер про пропаганду. Значить, за Союзу було як? Ці хороші воювали, от бандеровці погані співпрацювали з фашистами. Але чи знаєте ви, що після того, як от в керівництво трошки стався роздор, керівництво УПА з Вермахтом, ну, коли вони розігнали проголошення незалежності, бандеровці по лісах потрошку лупили німців, не знаєте. І навіть на Західній Україні виходили німецькі агітлистівки, де писалося, що УПА разом з комуністами продали Україну. Кому ви думали? Ну, там, правда, було трошки інше слово, не євреям, але ви вже зрозуміли. А чи знаєте ви, що українські партизани УПА разом з радянськими теж лупашили німців, з ковпаківцями, наприклад, співпрацювали. І це дуже не сподобалось вищому керівництву. І тому товариша Руднєва ліквідували. Як там в його щоденнику написано? Бандерівці б'ють німців і добре б'ють. Не чули такого, ні? Це я про те, що Ніколи не слухайте офіційної лінії, вона, ну, абсолютно далеко від того. Е, ще який приклад. О, ну, там, де от Краснодон на місце утворення так званої Молодої гвардії, там теж були підрозділи націоналістів. Правда, вони маскувалися під радянських партизан, а історію знали погано, тому налетіли на німців, побили і лишили е, листівочки з написом «Отряд товариша Врангеля». Ну, чули, був такий персонаж в громадянській війні, ну, якби не зовсім знали, на чиїму боці. Було і таке, бачите. Ось. Що робиться тепер? Тепер взагалі повна шизофренія. Трамп заявив, що хто переміг в Другій світовій? Америка, без Америки ніяк, американці самі круті переможці, сила, ні? Хто там ще що заявляє? Ага, ну поки що не на офіційному рівні, але десь якісь тіктоки з якимось непонятними ветеранами, яким би зараз мало бути сто з чимось років, русським, кажуть, що от, от чому так тяжко було на початку, ми відступали, бо ми боролись не лише з Німеччиною, а з усім, з усією фашистською Європою. Прикиньте, який крутіший наратив. Ось. Ну і офіційний рівень, не знаю, що там сьогодні Путін буде балакати. Перемогла Росія, ми би без українців справились. Я взагалі не здивуюся ж, коли ще через пару років, ну, людей же пам'ять рибяча, будуть казати, що американці воювали з інопланетянами і перемогли. Русські, не знаю, помагали їм чи не помагали, а українців ж не було, так? А в принципі, ну, в принципі, так і буде. Яка, яка реакція українців? Ті кажуть, ми перемогли, без всіх, без справились, ті кажуть, ми перемогли. А українці кажуть, а то не наша перемога. Нам не треба. Офіційно. І багато от таких офіційних істориків кажуть, мій дід був окупантом. То є капець, ну то ж дядька повністю поїхала криша. Окупантом, каже, був. Ну, окупантом. Чомусь не, не святкувалося на початку таким помпезним дійством той праздник, бо Сталін знав, скільки помилок наробив, і потім люди своєю кров'ю то розгрібали. Скільки було українців, мільйони загиблих, е, море е, героїв Радянського Союзу, маршали українці, три українські фронти. А ми стоїмо і кажемо, а воно нам не треба, то не наше. Ми будемо плакати і скажемо, то не наша перемога. Можете не святкувати, не треба святкувати з Росією, але не будьте курми і рибами. Бо хто не знає минулого, той не знає майбутнього. Хто святкує тих святом, а всім решта просто думайте. З вами був Вікентій Вітер. Па-па.